Скандал навколо майданчика на Гнатюка не вщухає. Чергові збори принесли багато галасу і суперечок, але нічого не змінили. Наша знімальна група бачила, що сьогодні відбувалося на прославленій ділянці.
У середу вранці біля майданчику на вулиці Гнатюка крики і сварки. З уст забудівника, мешканців та громадських активістів раз по раз чути звинувачення.
Чому мені порізали колеса? За що? Олексій, так, по-моєму, звинувачує мене в тому, що він мав співпрацю з моїми друзями. Його друзі обманули, ну, мої друзі його обманули, і я, значить, повинен йому компенсувати його втрати.
Мешканці та громадські активісти цікавились у міської влади та сьогоднішнього власника ділянки, на яких правах продали майданчик.
У дві тисячі дванадцятому році це вже був власник цієї ділянки. Я її купив у дві тисячі тринадцятому році. Я вивчав всі документи. Вона не була жодним дитячим майданчиком, вона не була закріплена за жодним дитячим садочком, вона не мала жодного юридичного статусу дитячого майданчика. Чому я мав відмовитися від купівлі цієї ділянки?
На той час це були землі житлової та громадської забудови. Земельна ділянка надалася ліквідатору Чорнобильської аварії. Дитяча площадка по всіх документах, які є на балансі Комунерго, не була тут і ніколи вона просто, що тут стояла якась, наприклад, там качелька одна чи друга, це не означає, що це була дитяча майданчик.
Як ви це? І, ну, дивіться, де, от покажіть, передбачено тут забудова, детська площадка, генплан.
Це не генплан.
А що це?
Це просто викопіювання з топографічного плану. Це не генплан.
Коли він купляв, тут дійсно площадки не було. Тут же качелі всі зрізали. Це треба шукати ту людину і наказати, просто наказати, тому що тут же буде будинок і все. Наказати ту людину, яка перша продала, яка приглянула той майданчик, яка вирізала качелі і яка продала ту площадку. Бо тут дійсно була дитяча площадка. Тут був, я гралась, я була така, я бігала, тут гралась, нас було багато.
Більшість тих, хто живе поруч цієї ділянки, заявляє, дитячий майданчик тут був, скільки себе пам'ятають, хоча не заперечують, що останнім часом бачили на ньому багато алко- і наркозалежних, та й територія була занедбана, але так чи інакше вона залишалась єдиним місцем, де гралися діти з навколишніх будинків.
Тут багато приходять, ввечері приходять грати в футбол, приходять, дуже багато дітей приходить. Ну і забрали майданчики, і немає де гратися.
Зараз, як забрали майданчик, то де ви граєтесь?
Та тут теж, але на дорозі.
Тут завжди був спортивний майданчик.
Тут був майданчик давно вже, зі сорок сьомого року. Тут були лавочки, тут були качелі, тут було все. А потім ми збирали підписи, підписали, нема тих людей, що вони збирали, вони є, але вони на роботі сьогодні. Ми хочемо майданчик, мені особисто не треба, бачите, але для дітей, які тут проживають, подивлюся, як може бути, діти не мають де гратися, а тут пустує така площа.
Юристи міськради запевнили громадян, що ділянку передали на законних підставах. Це ж довів і суд.
Перша інстанція Визначила, що Тернопільська міська рада правомірно прийняла рішення. Зараз є скарга у Львівському апеляційному адміністративному суді. Угу. Справа наразі не призначена. Буде призначена справа, будемо розглядати.
Поки справа перебуває в апеляційному суді, будівельні роботи вести не можна. Хоча це не завадило певним особам, розповідає громада, встановити хрест на майданчику і привести туди священика. Тож поки активісти відстоюють право забудівника, інша частина громадськості нагадує, що будь-які роботи до завершення судових процесів заборонені.
Вимагаємо припинити будь-які будівельні роботи до завершення будь-яких судових позивань стосовно відведення цієї земельної ділянки.
Чому я маю зараз не будувати? Були до мене претензії стосовно того, що тут колись був дитячий майданчик. Гаразд. Я це питання вирішив. Я звернувся в міську раду. Сесія міської ради мені надала рішення про виділення земельної ділянки під будівництво майданчика. Я за свої заощадження, власні кошти, як громадянин України, зробив цей дитячий майданчик.
Проте, як виявилося, новий дитячий майданчик на Зарудкою один забудівник не встановлював. Він всього лише переніс старі гірки та каруселі кілька метрів вище, на виділену міськрадою ділянку, і вимостив доріжку. Раніше там були грядки мешканців будинку, а на місці колишнього майданчика тепер паркують автомобілі.
Якщо і перенесли майданчик, має бути щось нове. Всі от старі качелі знизу проржавілі, перенесли їх наверх. І все те, що є, було внизу на майданчику, перенесли все старе наверх.
Поки дорослі посадовці та бізнесмени сваряться між собою, діти продовжують гратися у сусідських дворах або ж на тому, що залишилося від рідного їм майданчика.